Вітаю, друзі! З вами український історик Олександр Алфьоров. Як тільки не знущались над нашою державою, як тільки не знущались над нашою назвою, як тільки нас не робили молодшими братами там чи сестрами будь-як. Але був момент в історії України, коли нас хотіли повністю заборонити. І почали, звісно, з назви. Я зараз вам про це все розповім. Звідки взялася оця от назва покруч Південна-Західна Росія. Юго-Западна Росія. І от зараз про це все поговоримо. Дуже дякую всім, хто підписався на цей канал. Підписуйтесь, друзі, допомагайте лайками, коментарями та поширеннями. І щедро дякую тим, хто донатує на Patreon, в спонсорстві на Ютубі та на картках. Отже, термін Південно-Західна Росія. Це термін, який почали використовувати активно в науковій літературі десь з середини 19 століття. Що ж відбулося? І цей термін використовують і до сьогоднішнього дня українські, в тому числі історики. Але тепер увага! Південно-Західна Росія – термін, який почав Микола І, російський імператор, в першій третині 19 століття масово запроваджувати, бажаючи змінити назву Мала Русь, яка тоді увійшла разом із цим от триєдиною короною Великої, Малої, Білої Русі, він почав замінювати на Юго-Западний край. Що ж означає це Юго-Западний край? Я вам скажу, що цей ляпас насправді існує і до цього часу, бо ми і досі маємо південно-західну залізницю. Ну, зараз її перейменовують, я сподіваюся, що візьме все ж таки вгору якусь, адекватність. Я потім про це розкажу, що треба перейменувати на Слобідську гілку, а не якусь іншу назву. Але концепція Південно-Західної Русі, як вона утворилася? Південно-Західна Росія – це про нас, про Україну. Як вона утворилася? Справа в тім, що сформувалася думка про те, що Московська держава є і є Руссю, так, яка перейняла в себе всі, власне, культурні, наукові, там, спадщину від нашої держави Київської Русі. Проте, якщо ви подивитесь на термін Південно-Західної Росії, Південно-Західна Русь, то ви побачите, що є інший термін – Північно-Західна Русь. І тепер це нам, якщо ми подивимося, які це території, то ми з вами все зрозуміємо секрет. До Південно-Західної Росії цього принизливого терміну вживали цю назву по відношенню до Київської землі, до Волині, до Галичини, до Поділля, до Чернігівщини, до, власне, Буковини та Закарпаття. Північно-Західна Росія – це була Новгородщина і Псковщина. І, відповідно, де був центр? Ну, безперечно, в городі Герой Москва. І от саме ідеологи імперці запропонували те, щоби Відраховувати всю географію від імперської столиці, від Москви. І тому, коли з'являється Південно-Західна залізниця, то вона, зрозуміло, орієнтована на південно-захід від Москви. І, безперечно, знаєте, коли в 18 році, 29 квітня, прийшов до влади гетьман Павло Скоропадський, то на 16-й день після його приходу Південно-Західну залізницю, як така, що несла в собі імперську назву, орієнтацію на якусь столицю, перейменувала відразу на Слобідську. У нас на 32-й рік незалежності нарешті взялись перейменовувати. Як ця імперська традиція Південно-Західної Росії в цілому прижилася? Завдячуючи історикам, які почали в середині 19 століття і російські, і, до речі, і українські тоді ж називати території нашої України Південно-Західною Росією. І що головне в цій тезі? Те, що нас вважали територією, яка є околицею, і звідси йде посилення терміна, до речі, що Україна то окраїна південно-західна. І у 19 сторіччі формулюється ця теза про те, що ж це за землі Південно-Західної Росії? А це землі, виявляється, які потрапили не в Москву в 16, 15, 14 сторіччях, а ті землі, які знаходились в окупації. Знаєте кого? По відношенню до Московського царства Київ був в окупації у Великого князівства Литовського і Руського. І ви відчуваєте, наскільки ця тенденція московської імперської думки, вона наскільки пронизала всі, в принципі, ідеї, що ми сьогодні так само продовжуємо чути від багатьох істориків, багатьох відомих науковців, які пишуть монографії, писали принаймні до широкомасштабного вторгнення, про те, що була Древня Русь і Південно-Західна Русь. Але разом із тим, як може бути Південно-Західна Русь, наша територія, якщо йдеться про 12-13 сторіччя, про 10 сторіччя? Не було ще орієнтира Москви, а в головах цей орієнтир досі сидить, уявіть собі. Тож, друзі, насправді, коли ми говоримо про цю ідею, то її підсилили і Ключевський історик, і Соловйов історик, і, звісно, що так само, наприклад, випуск перших джерел були акти Південно-Західної Росії. Тобто це навіть в науковій площині проговорювалося і стало фундаментом для формування тези, те, що ми є окраїна, і Україна то окраїна, те, що ми є південно-західними по відношенню до реального якогось центру імперського. І що головне, ну як може бути Київ столицею Русі, якщо він всього-навсього південно-західна окраїна? Тож, друзі, думаємо про термінологію. Я дуже радий, що Південно-Західна залізниця гілочка нарешті буде перейменована. Я сподіваюся, що до наших чиновників дійде інформація, що вона має свою історичну назву Слобідська. Дякую, друзі. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь і лайкайте, коментуйте, поширюйте. Дякую всім за ваші донати, спонсорство і за те, що допомагаєте цьому каналу розвиватися своєю щирою підтримкою. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Наближаємо нашу перемогу щоденно. Слава Україні!